Він обороняв Святогірськ, Богородичне, Лиман і Майорськ. Отримав контузію, дивом залишився живим, коли рятував побратима. Гвардієць із кумедним позивним «Пірожок» – герой нашого наступного сюжету. Про жорстокість війни та мрії дивимося.
Мрія перемогти в даний момент.
Йому 29. За щирою посмішкою ховаються втомлені очі. Гвардієць позивним «Пірожок» не втрачає оптимізму, адже видатися побратиму сумним чи слабким, каже чоловік, означає позбавити і його віри у себе.
Можна завжди дякувати своєму побратиму, насправді.
Кумедний позивний у хлопця через прізвище. Пірожок з родини військових. Контракт з Нацгвардією підписав ще у 2020-му. Народився та виріс Пірожок у Слов'янську. Тож захищати рідні краї від окупантів має за честь.
Перший населений пункт, в якому я був після початку повномасштабного вторгнення, це був Святогірськ, а саме там Тетянівка, невелике селище. Спочатку все було тихо, так, але потім, коли почався штурм Святогірська, то я стільки обстрілів ще, мабуть, бачив вже тільки на Бахмутському напрямку.
Тоді українські військові займали позиції на горі. Росіяни нещадно поливали місцевість з мінометів. Гвардійцю запам'ятався палаючий від ворожих обстрілів дерев'яний храм на вершині. Потому була оборона Богородничого.
Це була позиція засідки неподалік від Богородичного. Знаходились у лісі та теж саме під обстрілами. І, слава Богу, на той час вже оборона була укріплена на Ізюмському напрямку. Ну, це був штурм населеного пункту Зарічне, ось, яке знаходилось ще за Лиманом. Ми заходили туди разом з батальйоном «Донбас». Висунулись маршем, спочатку були під Лиманом на великому населеному пункті, а потім висунулись спочатку транспортом військовим, а потім пішки до самого населеного пункту Зарічне.
Так починалась деокупація Зарічного, коли гвардійці зайшли до селища, побачили чимало окупантів, покинутих своїми ж на призволяще. Дезорієнтовані солдати РФ навіть не знали, що росіяни вже втратили контроль над Лиманом.
Ми заходили і там одразу був бій, буквально там у першому, другому будинку, там був бій, росіяни залишили своїх солдат як на м'ясо. Командир однієї з груп загинув, коли намагались одного з дому, так би мовити, викурити. Але він там так заховався в будинку, що Ну, взагалі не зрозуміло було, де він знаходиться. Отримав кульове поранення старшої групи і загинув.
Після звільнення Зарічного гвардійці закріпилися у Ямполівці та Тернах. Там ворог підходив настільки впритул, що відстань можна було виміряти кроками.
Ну, їх відбили дуже легко. І потім група розвідки заходила туди в посадку, і там було 14, здається, 200 росіян.
Згодом підрозділ Пирожка перекинули під Майорськ. Там він отримав контузію, коли евакуював свого товариша. Від смерті врятував шолом.
Ми зайшли в бліндаж, спочатку в бліндаж прилетіло, але витримав він. А потім ми тільки вибігли звідти, і поки ми 20 метрів бігли до евакуаційного транспорту, було 5 прильотів на відстані там 5 метрів буквально. Ось так ось справа, зліва, справа, зліва. І поки ми бігли, а потім декілька осколків потрапило в одяг, і один такий здоровий у каску. Якраз назад прямо летів в голову, але витримала наша каска українського виробництва.
Пірожок жартує, на фронті у військових свій графік. О 6 ранку вони прокидаються від обстрілів градами, о 8 – від вибухів касетних бомб. Ближче до 10-ї починає працювати ворожа авіація. Не втрачати бойового запалу допомагає не лише бажання вигнати окупантів з рідної землі, а й кохання. Після перемоги Пірожок мріє повернутися до своєї дівчини і створити сім'ю. Світлана Прокопчук, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.